Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Забрала я свою новеньку красуньку з виграшу, і ось так вона виглядає на сонечку. Це ми вже вдома. Шукала місце, де б камера зловила і передала її справжній колір. Ну, ось це, мабуть, більш схоже на те, як вона виглядає, тому що при різному освітленні камера її передає по-різному. Така вусата красунька, має вісім квіточок, які ще потрошечку будуть розпускатись. Найбільша квіточка десять сантиметрів. Чому я дуже радію. Якось в останній час розумію, що мені подобаються крупноцвіткові орхідеї або, навпаки, дуже-дуже мілкі квіточки. Щось середнє <laughs> мене не так торкає, як ось такого великого розміру квіточки. Ця орхідейка має вісім бутонів, вісім квіточок. Ну, я в надії на те, що вона адаптується, все їй сподобається, і в домашньому цвітінні вона проявить себе ще краще. Вже бачу, це каскадне цвітіння. Сама орхідея з висотою сімдесят сантиметрів, така досить висока і має геть малесеньку розеточку, таку компактну, невелику. Бачу, хтось відламав їй квітоніс. Так, половина квітоноса зломаного є. Ну, непогану кореневу має. Я її вчора напоїла. Ще не забирала торф-стаканчик. Думаю, сьогодні цим займусь. І радію, поки стоїть в мене на карантині, окремо від всіх орх, поки буде місяць карантину. І щотижневої обробки від шкідників, бо бачу, що покусані квіточки. Помилувалась моєю красунею, а ще вам хочу показати виграшні орхи моєї Світланки. За той тиждень вона виграла аж дві орхідеї. Тож, до вашої уваги. Всім гарного, тихого дня. До зустрічі на каналі.